Івано-Франківськ крізь призму часу. У Палаці Потоцьких презентували фотовиставку «Одним кадром минуле і сучасне». Експозиція зібрала унікальні світлини 1905 року та на противагу 2025-го. Як змінилося місто за більш як століття, розкажуть наші кореспонденти.
Різниця між світлинами у 120 років. Ідея протиставити фотографії Івано-Франківська в минулому і зараз Андрія Меніва. Деякі вулиці і будівлі, розповідає, не змінилися.
Бачимо вулицю Мазепи, тоді це була вулиця Казиміровська, це її початок Мазепи, так. Бачимо тут Ощадкасу, ну і бачимо, тут все збереглося, окрім одної будівлі, по якій був приліт це під час війни, це тоді були артобстріли в місті, і, власне, вона була зруйнована, це на куті зараз сучасної Бельведерської та Мазепи, ну і бачимо, вона була перебудована. Але насамперед оцей ансамбль весь класичний, він зберігся.
Однак більшість споруд, час та певні історичні події все ж змінили.
Тут якраз ми бачимо театр міський, який знаходився на сучасній площі Міцкевича. Так? І він зазнав найбільших руйнувань, бо тут видно повністю кардинально. В Першій світовій війні був приліт по цій будівлі, повністю був зруйнований це приміщення, і воно довгий, довгий час воно було стояло в занепаді, а потім, власне, в 1930-х роках воно було вже відбудовано по новому проєкту.
Світлини минулого взяті із альбому «Види міста Станіславова», у якому були 27 чорно-білих фотографій ХХ століття. Зроблені вони в майже один час та однією людиною.
Я вибрав 15 світлин, таких найбільш характерних, найбільш показових, щоб порівняти з тим, як змінилося наше місто Івано-Франківськ зараз. І, власне, тут ми бачимо не десь третина світлин показує те, що дійсно як місто змінилося під впливом часу. Адже Франківськ завжди був у нас раніше Станіславів, під різними владами, під австрійською, під польською. Ми пройшли дві війни. І, звісно ж, це наклало свої відбитки на руйнування тих пам'яток архітектури. Але ще одна з таких ідей цієї виставки – показати те, що все ж таки ми берегли те, що є в нас зараз.
Сучасні ж фотографії Андрій зробив тиждень тому. Побачити світлини у Палаці Потоцьких можна буде впродовж цього місяця.
Це насправді дуже цінно, дуже вартісно побачити в порівнянні, побачити, як мінялася архітектура, як мінялося середовище вулиць, площ, як мінялися настрої людей. Тому оце таке одним кадром минуле і сучасне дає можливість прив'язати себе до історичних подій.
Проєкт із фотосвітлинами минулого і сьогодення стартує з нагоди Дня міста. Цьогоріч Івано-Франківську виповнюється 363 роки.